Мир Божий. Зараз ми багато говоримо справді. Де ти, Бог? Чого ми зараз страдаємо? Ти, Боже, є, чи тебе нема? Ну, реально треба задуматися. Бог нам дав, вдихнув нас життя. Він дав нам, щоб ми пізнали Слово Боже. Він дав нам шанс. Він дав нам все, що ми зараз бачимо. Їжу нам дав, все для нас створив, щоб ми реально жили. Да, є трудності, ну треба зрозуміти, пізнати істину, як ми хочемо вийти з цих трудностей. Того і Бог прийшов на землю, Ісус, щоб ми це зрозуміли, реально, зрозуміли, що де наше спасіння, з ким, як ми можемо вийти з цього, що ми надумали, де ти, Боже, де ми можемо знайти Бога. В Ісусі, того Ісус нам прийшов розказати. І щоб ми пізнали істину, щоб ми слухали Його апостолів. І тоді ми зрано прийдемо і знайдемо Бога, як ми його шукаємо. А ми кожен його шукаємо і хочемо багато зрозуміти. Він дасть потім на всі питання нам відповідь. Треба просто нам знайти Бога, бо Він є. Він для нас все зробив. А чи ми робимо щось для нього? Треба це теж задуматися, що ми хочемо його пізнати, чи ні, чи жити в ілюзії. Амінь.